Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звати Максим Боровський. За останні кілька років, коли мільйони українців потерпають від руйнівної війни, наша світова громада почала активно допомагати Україні багатьма різними способами. Хтось взявся за зброю та захищає батьківщину і її людей, хтось волонтерить та донатить, а хтось також розвиває медіапростір. Це стосується поширення правдивих новин, поширення обізнаності, створення фільмів та в цілому розвитку контенту українською мовою. І у сьогоднішньому репортажі ми розкажемо вам про прем'єру унікального фільму, який не тільки розповідає про початок війни від лиця тих, хто безпосередньо пережив ці жахливі події, але й висвітлює досвід новоприбулих до Канади. Тож залишайтеся з нами, адже на вас чекає багато цікавих інтерв'ю та деталей про фільм. Приємного перегляду! Фільм розказує історію новоприбулих українців до Канади, через які проблеми та жахливі події вони пройшли. Історія розділена на шість частин, у кожній з яких різні родини діляться своїми історіями та готують традиційні українські страви, такі як млинці з сиром, борщ або деруни. За півтори години екранного часу автори фільму змогли передати багато поглядів на те, як важко кидати все, маючи малих дітей, їхати через воєнні дії і шукати нове життя. Сім'ї діляться своїми згадками про першу ніч, коли почалася війна, та як вони змогли покинути Україну, щоб зберегти своїх дітей та впровадити їм яскраве та безпечне майбутнє. Що найцікавіше, цей фільм був створений канадцями з канадським спонсуванням для того, щоб поширити розуміння про ситуацію в Україні не тільки серед нашої громади, а й серед громади канадців. Адже серед них є багато людей з українським корінням і багато з громадян Канади є небайдужими до ситуації в Україні. Але, як казали самі канадці, через відстань, на якій вони знаходяться від бойових дій, дуже важко зрозуміти весь обсяг трагедії. Тож такі фільми, як «Новоприбулі», дуже допомагають громаді Канади краще зрозуміти українців тут і в Україні.
Stephen and the team worked with TELUS Original Senior um, Production Executive Christina Willings, and she's away today, but she asked me to share how delighted we are to work with Stephen again. Thank you. Um, and she specifically asked, and I share this with her too, that To support a project that bears witness to the unending bravery and resilience of the Ukrainian people has been such an honor for, uh, the TELUS Originals team. And we really want to thank everyone who worked on the project for that. I really want to thank the families in the room who shared their stories.
Я Наталя з України. Я прийшла з моїми двома дітьми сюди до Канади в квітні двадцять другого року від того, що в нас на моїй рідній землі почалася війна. Дякую всім присутнім, що знайшли час, знайшли можливість прийти сюди.
So my name's Brad. I, I have Ukrainian heritage. Like so many people in Edmonton, my family generations ago came to Canada from Western Ukraine. And it's only in the last fifteen years I really started to discover my, my heritage. And it was after Maidan and the Revolution of Dignity that I really started paying attention and started connecting. That's how I met my, my wife, was through the Revolution of Dignity. I started paying attention, everything started to happen. And uh, it's just such an important, important moment in not just Ukrainian history, but in world history that not enough people are noticing. And we started going to the rallies. We met, uh, we met some of the people involved in the film crew, and it's, it's so important. It's so inspiring what they're doing, what they've created, and uh, the, the turnout here tonight is, is amazing, and hopefully will help to remind people that, you know, like the banners say, the war isn't over. And it's amazing how people move on. They, they stop looking and they stop noticing and they stop remembering, and things like this to, to remember two things. One, that, that the war is still happening, but also all the Ukrainian people coming to Canada and I think really just enriching Canadian life. It's, it's such a, in, in the heart of all the tragedy, there's a beautiful, beautiful story to be told of new lives starting and new friendships forming. And I'm, I'm excited and hopeful to see some of that in the documentary here tonight.
My, my background in uh, film is mostly science and nature content, and the, the reason that I wanted to do this is because my wife is Ukrainian and was greatly impacted by the war. So um, filming and editing and producing something like this was a was a completely new challenge for me. I was I was greatly impacted almost every day on set. Uh, I would come home after filming for eight hours and have to basically sleep or kind of lie around in misery. So it, it was um, it was an extremely challenging, uh, emotional project to work on. And that's true when we would go filming, in the editing process, and even showing it today was uh, Yeah, it, it was tough, but I, but I hope that people are, are impacted by this and, and impacted to a level that they, they can take action to, to help Ukraine. I, I've known my wife for eight and a half years, and she, she grew up in Ukraine and in Kiev, and uh, if it wasn't for her, I think I, I wouldn't really appreciate the scale of suffering uh, and, and just how horrible this war is in Ukraine. I think I would just look at headlines and be like, oh darn, and go about my day. But because I've gotten historical context from her, uh, emotional context,
Дорогі друзі, а зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати друга частина нашого репортажу про прем'єру фільму «Новоприбулі». Шановні глядачі, Альберта Контакт знову на ваших екранах. Ми пропонуємо вам подивитися другу частину нашого репортажу про прем'єру фільму «Новоприбулі».
The enemy does not sleep and destroys the place, places where we lived, where we born, where we gave birth to children, and where we buried an ancestors. It is our land, and no one has right to do that. I know that everyone wants to wake up with a good news. It's hard to hear bad news over and over again, but Ukraine doesn't have this luxury. I'm sorry. <laughs> um, I, lo- I know that a lot of Canadians, especially Albertans, has Ukrainian roots, and they wanted to know truth and updates. This is film is showcases six family from two thousand hundred of us who came to Canada. Also, it's film about me, about you, about everyone who just feels this time to survive.
Окрім самого показу фільму, на події була організована виставка «The War is Not Over», присвячена хоробрим українцям, життя яких забрала війна. Основна ціль цієї виставки – допомогти осягнути гуманітарну катастрофу, яка відбувається в Україні. Більше про це може розказати одна з організаторок цієї виставки.
Ця виставка називається The War is Not Over, війна ще не закінчилася, і ми її розпочали минулого року, і вже вона подорожувала по інших містах Канади, не тільки в Едмонтоні. І цього року нещодавно ми її продовжили, зробили її вдвічі більшою, тому що за весь цей час, за весь цей останній рік Росія не поча... не перестала атакувати Україну, і кожного дня є нові трагедії, про які світ повинен знати і чути. І тому ми її збільшили, і тепер вдвічі більше трагедій, про які а, повинні знати. І сьогодні у нас така подія, як можливість така, сьогодні ми запросили багато канадців подивитися цей фільм «Newcomers» і вирішили поєднати і зробити виставку також тут, щоб ці канадці заодно і побачили, що відбувається в Україні, що вони не побачать в фільмі. І е, чому це важливо? Тому що я тут збирала відгуки, ходила від канадців, які дивились на виставку, що вони думають про виставку і таке. І дуже багато людей говорять, що тому що вони в Канаді, їм дуже складно зрозуміти, наскільки страшна ця війна здалека, тому що це дуже далеко, і вони цього не бачать, те, що вони бачать, бачать по телевізору, це не те саме, і вони дивляться на ці всі фотографії, читають ці всі історії і кажуть, що просто душа болить, що дуже складно дивитись на ці фотографії, і що дуже складно це все зрозуміти, наскільки це все серйозно з такої, настільки далеко живучи. І це просто від цього складно стає просто емоції, коли чуєш таке від іноземців. І що ми хочемо цим добитися? Ми хочемо більше підтримки від як канадців, так і наших українців. Коли сьогодні в більшості прийшли канадці на цю виставку, за що ми дуже вдячні, і це була наша мета сьогодні. Але ми хочемо закликати всіх українців, нашу громаду в Едмонтоні, з інших міст неподалік, щоб вони приєднувалися до наших подій, приєднувалися до таких великих проєктів, тому що вони важливі. Важливо, щоб підтримували і наші українці, і іноземці, тому що якщо українці наші, наша громада не буде єдиною, не буде підтримувати, то й іноземці також, тому що їм це не так важливо, як нам, і тому нам треба бути хорошим прикладом і підтримувати наше українське, кричати про те, що відбувається в країні, і тільки тоді нас почують і будуть підтримувати іноземці. І це важливо, щоб ми подолали цього страшного ворога, бо самі
Проживаю в Едмонтоні з минулого року та декілька місяців. Регулярно відвідую мітинги, також взагалі заходи, які відбуваються в Едмонтоні. Попрошу також наших українців, українську спілку відвідувати мітинги, бо це важливо для нас всіх. На рахунок фільму я б хотіла сказати, що я не знаю, що очікувати, тому що це дуже важкий фільм, важкий емоційно, не всі люди можуть таке витримати, я в тому числі. Але я сподіваюся, що фільм пройде дуже добре, і після цього більшість людей почне відвідувати ці всі заходи. І взагалі в Едмонтоні, <laughs> не в Едмонтоні, а в Україні настане мир і спокій, і нарешті війна закінчиться.
Зйомку цього фільму запропонували участь у зйомках цього фільму моїй дружині. Вона посовітувалась з сім'єю, з нами, з усіма і вирішили, що е, треба знятися, треба розповісти щось. Але якби наша історія не була така дуже як страшною, як би так сказати, але були історії набагато гірші за наші, але треба було знятися, треба було розповісти. І насправді це зйомки цього фільму дуже, дуже гарна ідея з приводу того, що е, має більше, більше контенту це в цих фільмах виходити такого, щоб світ, світ е, насправді дізнався від е, справжніх людей, від е, тих свідків справжніх, що, ну, що потрапили в таку біду, що війна застала когось зненацька прямо, прямо в домівлі або ще щось. Треба, щоб світ про це все знав і нагадувати постійно, що війна триває. І насправді Україна потребує, військові потребують більше допомоги, Україна, політики мають вирішувати ці питання. Ну, насправді ідея зйомки цього фільму дуже-дуже якби важлива для всіх нас.
Хоч фільм і розказав всього шість історій новоприбулих українців, ми не забуваємо, що війна змусила покинути свої домівки мільйони людей. Проте фільм «Newcomers» дуже влучно і реалістично доніс історії іммігрантів до канадської громади. Ми дякуємо Муно за таку чудову організацію події, і ми також дуже дякуємо знімальній групі, спонсорам Telus та родинам, які витратили свій час, щоб мати можливість і надалі поширювати обізнаність. А ми будемо і надалі поширювати цікаві новини з української громади. Сподіваємося, що вам було цікаво і чекаємо на зустріч наступного тижня. Тож будемо у контакті. Слава Україні! Все буде Україна!